Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з дійсно доброї новини для України, з такого не просто поворотного моменту, а справжнього несподіваного повороту і не лише для Росії, а й для Сполучених Штатів Америки. Мова йде про те, що сьогодні президент України Зеленський вперше показав українську ракету-дрон «Паляниця». Нагадаю, що вчора, виступаючи з промовою на День Незалежності України, президент України Зеленський розповів про наш новий проект, про нашу нову ракету-дрон «Паляниця» і заявив про те, що вона вже випробувана, що був нанесений вже успішний удар. Але більшість українців, вона відреагувала, звісно, позитивно на цю новину, але не було якоїсь такої хвилі емоцій, не було дуже багато якогось оптимізму, і ніхто не думав насправді про масштаби цієї новини. Цілком можливо, що це пов'язано з тим, що деякі наші журналісти, зокрема Бочкала, також деякі наші волонтери, виклали фотографії, селфі з дронами, з реактивними двигунами. І українці, скоріш за все, подумали, що це щось таке незначне, що так, новина добра, це підсилює наші можливості, але навряд чи можливі якісь кардинальні зміни на полі бою, чи загалом навряд чи можна вплинути якось серйозно паляницями на країну-агресора. Такої ж думки були вчора і на Росії. Звісно, пропагандисти публікували заяви Зеленського, який повідомив про використання ЗСУ нової зброї, писали про те, що ЗСУ вперше застосували проти Росії ракету-дрон «Паляниця», але у них «Паляниця» – це «Паляніца». Також вони писали про те, що це інструмент відплати. Були заяви про те, що начебто, якщо Зеленський заговорив про зброю відплати, то його справи дуже погані. Пропагандисти, так звані експерти, писали про те, що начебто не буде якоїсь високої ефективності, що буцімто українське ВПК не може створити якісну зброю, що лише може переробляти, модернізувати стару зброю, що начебто Україна ні на що не здатна. Але були й такі коментарі, що це не просто ракета-дрон, що це справжня крилата ракета, і для Росії це може бути проблемою, тому що крилата ракета летить низько, огинає рельєф місцевості, територія країни-агресора велика, і все прикрити просто не вистачить ППО. Цікаво, що російські пропагандисти навіть вчора створили сторінку на сайті Вікіпедія, але вчора її створили, видалили. <laughs> Видно, що хвилюються, що про це навіть і не думати. Сторінку вони видалили з кінцями. Російські воєнкори пишуть про те, що начебто є факт застосування по об'єктах на території Росії дронів ракети «Паляниця». Але насправді це не ті дрони-ракети.
Російські воєнкори деякі нагнітають, наші ЗМІ ще вчора писали про те, що новий український ракета-дрон «Паляниця» може стати нічним жахом для ворога. Але щодо сьогоднішнього дня, то сьогоднішню новину і те, що президент України Зеленський вперше показав, що ж насправді собою являє ця ракета-дрон, то про це пишуть, звісно, і міжнародні ЗМІ. Зокрема, є стаття на сайті Радіо Свобода, тому що все дуже серйозно. Я підготував кілька таких скрінів і хочу так коротенько розказати про цю ракету. Все засекречено, звісно, але деякі певні висновки можна зробити. Звертаю вашу увагу на ліву фотографію, і ми бачимо, що розміри цієї ракети, частин цієї ракети, вони великі. І мова не йде про дрон з реактивним двигуном з вагою бойової частини там до 20 кг, 15-20 чи навіть до 50. Ні-ні, це все дуже серйозно. Ми бачимо і ескізи цієї ракети, повідомлення про те, що все засекречено. Також є повідомлення з такими натяками, що дальність цієї ракети десь до 750 кілометрів, що в зоні дії цієї ракети 20 російських аеродромів. Знову ж таки, бачимо розміри по відношенню до зросту людини. Повідомлення є про те, що Паляниця буде запускатися з наземної платформи. Крім того, є інформація про те, що двигун турбореактивний, що вартість ракети дрона набагато нижче аналогів, і що Україна працює над здешевленням та збільшенням виробництва цих ракет. Хочу насамперед наголосити, що це не просто ракета-дрон чи то дрон-ракета. Це фактично крилата ракета. І те, що президент України Зеленський, те, що наша влада називає її ракетою-дроном, це вказує на те, що цілком можливо наші західні партнери, насамперед США, також Німеччина, не дуже зацікавлені в тому, щоб Україна мала таку зброю. Адже, якщо ми почитаємо те, що сьогодні було опубліковано у соціальних мережах Зеленського, на його, наприклад, Фейсбук-сторінці, то дослівно звучить таке. За 2,5 роки повномасштабної війни Росія випустила по Україні близько 10 тисяч ракет різних типів і більш ніж 33 тисячі кабів. Зупинити атаки наші міста можна ударами по носіях цього озброєння, по російських літаках та військових аеродромах. Крім того, президент України Зеленський вчора говорив про те, що ракета «Паляниця» – це спосіб діяти, поки партнери гальмують. Що ж тут потрібно сказати і на чому акцентувати вашу увагу? Ще у 2018-2019 роках були заяви від Горбуліна, він на той час був радником Порошенка, він очолював інститут при президенту, раніше він займався і ракетними програмами, працював на КБ «Південне», також він був секретарем РНБО в часи Кучми, і він дуже так є таким палким прихильником розвитку нашої української ракетної програми і багато чого для цього зробив.
Так от, ще у 2018-2019 роках він в інтерв'ю нашим виданням, наприклад, урядовому виданню «Укрінформ», казав про те, що Україна звертається до західних партнерів, щоб вони дали Україні право виготовляти ракети з дальністю до 1500 кілометрів і більше. Але Україна отримувала постійно відмови від наших західних партнерів з посиланням на договір про ліквідацію ракет меншої та середньої дальності. Цей договір по факту вже втратив чинність у 2019 році, тому що з нього вийшли США спочатку, потім Росія, був такий скандал, але з одного боку він начебто формально не діє, з іншого боку Україна офіційно з нього не виходила, є тиск від наших партнерів, тому що з точки зору геополітики кому потрібно, щоб Україна була насильною військовою такою державою, щоб вона мала такі засоби далекобійного ураження. Також ще є такі моменти, коли з'являється така реальна далекобійна зброя серйозна. Іншим питанням можуть бути інші типи боєголовок. Ви розумієте, на що я натякаю. Такі страхи у країн Заходу є, і Україні такого права не давали. Зараз Україна заявляє про те, що це не ракета, а дрон-ракета, ракета-дрон. І таким чином цей виріб, ця нова зброя не підпадає під дії міжнародних договорів про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Хоча фактично цей міжнародний договір вже й не діє. Також Україна аргументує розробку цієї ракети, а також інших ракет тим, що країни Заходу не дозволяють Україні бити своєю зброєю по території країни-агресора, зброєю далекобійною до 300 кілометрів або й більше. У України просто не було виходу, зважаючи на те, що країна-агресор займається терором. Мова йде про десятки тисяч ударів по нашій території. Цікаво, що у деяких українців виникають такі логічні запитання: а чому Україна оголосила про нашу нову ракету дрон «Паляниця»? Спочатку було б доцільніше вдарити по російських військових об'єктах, а вже потім повідомити про нашу нову розробку. Проте щодо цього я скажу наступне. Справа в тому, що Кремль вже декілька тижнів накопичує ракети і готується до масованого удару по Україні. І таким чином Україна діє на випередження. Вона попереджає Москву про те, що відплата буде одразу, відплата буде миттєвою і відплата буде дуже серйозною. Тому що ми усі побачили, і президент України Зеленський нам показав реальний масштаб цієї ракети і цього проекту. А проекти такі ще є, тому що це лише одна складова, а таких складових три.
Вчора, до речі, було повідомлення від керівника Офісу президента України Єрмака, який написав прямо, що «Паляниця» – це ще не все. Можливо, будуть ще більш потужніші ракети, можливо, і не те, що можливо, а має бути і наша балістика, наші балістичні ракети, які ми розробляємо вже багато років. Мова йде про проекти «Сапсан», «Грім-2». Цілком можливо, що зараз вже якісь інші проекти є. Для нас зараз питання номер один – це фінансування. Нам вкрай потрібні гроші. А от з цим є, на жаль, певні питання. Особисто я сумніваюся в тому, що країни Заходу, наші партнери, будуть виділяти гроші безпосередньо на нашу ракетну програму, але Україна знайде гроші, ракети будуть виготовлятися, і відплата для країни-агресора точно буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.